Ми до нашої розмови долучаємо Владислава Фарапонова, голову Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися до нашої розмови.
Вітання, пане Владиславе.
Вітаю вас, колеги, вітаю, доброго вечора.
На вашу думку, скажіть, будь ласка, які очікування можемо мати від візиту Кіта Келлога на Мюнхенську безпекову конференцію? Чи можемо там очікувати на те, що запрезентує він же стратегію Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні?
Загалом очікувати можемо, принаймні це те, що від нього дійсно очікується, тому що певною мірою затягнулася комунікація вже з, з його боку, да, тому що фактично президент Трамп офіційно його призначив е, лише нещодавно, але добре, що його кандидатура не потребувала схвалення Сенату, наприклад, на відміну від ряду інших кандидатур на ключові посади в адміністрації Трампа. І попри те, що в основному команда Трампа і адміністрація Трампа вже сфокусовані на внутрішніх питаннях, звісно, саме від Келлога, від державного секретаря, від радника Трампа з питань національної безпеки, до речі, останній поки що, скажімо так, не сильно публічним є в, у команді Трампа, все одно від Келлога саме очікують, скажімо так, підготовчої роботи до домовленостей про перемовини, зокрема щодо припинення, припинення вогню, як мінімум. Да? Тобто від Келлога, скажімо так, якби Трамп очікує підготовчої такої роботи, щоб можна було, як то кажуть, прийти вже на підготовлений насправді ґрунт і вже про щось змістовно таке, значить, дуже важливо принципово домовлятися безпосередньо Трампу. Тобто я не думаю, що від Келлога варто очікувати якоїсь ключової ролі, да, у, у там, в спробах вплинути на позицію Трампа і так далі. Хоча, звісно, від його розуміння ситуації, від, від таких маленьких нюансів буде у підсумку, зокрема, залежати, мені здається, і е, розуміння складнощів е, забезпечення, як мінімум, припинення вогню саме з боку Дональда Трампа.
А на якій стадії зараз візит спецпредставника до України? Чи відбуваються якісь переговори щодо цього?
Ну, наскільки я знаю, то, <laughs> то візит дійсно, дійсно готувався і, і досі готується, але звісно, що ось це рішення про призупинення американської допомоги, про фактично заморозку роботу е, агенції з міжнародного розвитку Сполучених Штатів, звісно, як то кажуть, воно не йде на руку американцям в цьому е, е, контексті. І, звісно, як то кажуть, навіть якщо цей візит відбудеться, то одне з основних питань буде саме відновлення е, ось цих американських програм підтримки. Тому я не виключаю, що можливо, можливо, у світлі цих подій, можливо, і візит е, насправді доведеться перенести е, чисто насправді територіально, тобто не в, не в Києві, наприклад, е, там йому зустрічатися з президентом чи з із, із командою президента, наприклад, а, наприклад, на полях саме Мюнхенської конференції з безпеки. Тобто, от мені здається, що якраз останні рішення, зокрема, які пов'язані з американською допомогою по всьому світу, і, зокрема, як це сприймається у нас тут в Києві, є певною мірою таким негативним, насправді, розвитком подій для нас. І, і знову ж таки, можливо, адміністрація Трампа це відчує і, і не захоче, скажімо так, насправді вести ці складні розмови про те, щоб для України, наприклад, зробили виняток, так само, як і для деяких інших держав. Тому, знову ж таки, я переконаний, що зараз розглядаються варіанти і, і перенесення цього візиту на, наприклад, поля саме однієї з найбільшої конференції з безпеки.
На вашу думку, наскільки важливо, щоб така зустріч Кіта Келлога із представниками України, чи то президент України, чи, чи можливо інші офіційні особи, відбулася ще до початку Мюнхенської безпекової конференції? Чи може така зустріч вплинути безпосередньо на ту стратегію, яку США планують презентувати там?
Ну, теоретично так, але знову ж таки, чи буде готовність з американської сторони зустрічатися до цього, насправді так, доволі змістовно. Насправді, у мене, ну, скажімо так, реалістично є певні сумніви, да, тому що лишається не так багато часу, і організувати, скажімо так, повноцінний такий робочий візит до цієї конференції і ще, як то кажуть, насичити ті, ті промови, які буде там виголошувати і Келлог, і американська сторона, тому що, наскільки я знаю, від Сполучених Штатів знову буде, буде Джей Ді Венс. В принципі, я кажу знову, тому що він був там минулого року, коли був сенатором, але тепер вже, вже буде як віце-президент. Тобто, грубо кажучи, насправді я не думаю, що е, реалістично можна говорити про те, щоб була можливість так серйозно, знаєте, так дуже, дуже ґрунтовно організувати е, насправді візит Келлога, тому що, знову ж таки, він заявляв, і Трамп про це натякав під час своєї кампанії, що для організації, принаймні, припинення вогню, їм треба бути рівновіддаленими від України і Росії. Я не думаю, що до, до Мюнхенської конференції з безпеки, що Келлог ще й встигне якось зустрітися з представниками Росії.
Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що Вашингтон надаватиме лише ту іноземну допомогу, яка матиме сенс. Цитуємо. Про таке він сказав під час конференції з президентом Коста-Рики. От як можна трактувати такі заяви? Скажіть, будь ласка.
Ну, фактично, це інтерпре- інтерпретація може бути наступна. Це якраз і, і те, що пропонує Рубіо. Насправді, ось мені здається, що за його цими заявами можна простежити, що це не просто позиція Трампа, яку озвучує державний секретар, а це питання, яким він особисто е, опікується. В принципі, я слухав його деякі інші виступи, ось, е, я, там якраз під час його першого зовнішньополітичного турне, то насправді, ну, очевидно, очевидним є те, що якби саме від е, позиції Рубіо, зокрема, буде залежати перегляд цих, цих програм. Я думаю, що це може бути така історія, що більше буде гуманітарної допомоги і менше буде прямої економічної допомоги, але сподіваюся, що це не сильно торкнеться перегляду саме військової допомоги.
У нас є інформація зараз, перепрошую, пане Владиславе, про активність ворожої тактичної авіації на південному та південно-східному напрямку. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження, тож, якщо ви чуєте зараз якраз повітряну тривогу, будь ласка, перейдіть до укриттів.
І, власне, в областях, яких оголошена повітряна тривога, бачимо зараз на наших екранах, де саме лунає повітряна тривога, тож просимо залишатися в безпечних місцях, перейти до укриття. Пане Владиславе, також про нові призначення хотіли запитати у вас. Тулсі Габбард напередодні Сенат США офіційно підтримав на посаду директорки нацрозвідки, про це повідомляє сі ен ен. Що відомо про Тулсі Габбард, що означає це призначення, зокрема для України?
Ну, дивіться, насамперед, про неї відомо, по-перше, що вона раніше була прихильницею демократів і, і, і була зареєстрованою демократкою, потім вона змінила свою партійну афіліацію, але, знову ж таки, ми насправді суттєво на це рішення, да, на цю номінацію від президента Трампа вплинути не можемо. Знову ж таки, у неї були деякі контроверсійні заяви, зокрема, і щодо Росії, і, і вже навіть після початку повномасштабної війни. Але, але знову ж таки, основні рішення, зокрема в зовнішній політиці, звісно, приймає президент Трамп. І зважаючи на те, як він в першій своїй каденції ставився до роботи безпосередньо органів розвідки, а фактично ця посада, вона була придумана саме для координації тих агенцій, да, які, які входять у розвідувальне співтовариство. Я не думаю, що, як то кажуть, можна говорити про те, що вона буде там безпосередньо дуже близько до Трампа, і я не думаю, що вона, як то кажуть, зможе якось суттєво впливати на процес прийняття рішень. Якби те, що вона буде в курсі всіх подій, тому що саме на цю посаду, на, на посаду саме, саме директора національної розвідки якраз і е, фактично зливається якби вся е, інформація, і вона її має, зокрема, передавати президенту з, за вимогою, то, якби, звісно, тут є певний ризик. І я би сказав, що е, ті конгресмени, ті, ті сенатори, зокрема, які призначали е, там її на цю посаду, звісно, будуть ретельно дивитися за, за її діяльністю. І, і повірте, у Сполучених Штатах дуже добре працює от якраз законодавчий контроль, тому я не думаю, що там демократи ні в Сенаті, ні в Палаті представників якось зможуть собі дозволити пропустити е, щось дуже контроверсійне і не провести, наприклад, е, там конгресові чи сенатські слухання. Тому, знову ж таки, в Сполучених Штатах е, класно працює система стримування противаг, коли одна гілка ретельно е, наглядає за тим, що робить інша гілка влади, і це якраз буде одним з тих прикладів, мені здається, можливо, вже і найближчим часом, коли е, ця вправа, цей принцип буде реалізований.
Пане Владиславе, маємо менше двох хвилин ефірного часу на цю розмову. двадцятого лютого виповниться вже місяць з моменту інавгурації Дональда Трампа. Чи за цей час вже можемо окреслити якесь бачення зовнішньої політики чинної адміністрації Білого дому?
Ну, мені здається, що так, якщо дивитися глобально, то вона не сильно відрізняється від зовнішньої політики за першої каденції, тобто це підхід до міжнародних відносин, або правильніше навіть сказати, до міждержавних відносин, в принципі, як вони, там, як вони і раніше називалися, саме з позиції бізнес-угод, саме з позиції вигоди і готовність переглядати ряд ключових напрямків, да, і, зокрема, ось ця масштабна дуже історія з, з переглядом взагалі роботи Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, це дуже такий амбіційний крок, насправді, і, знову ж таки, поки що рано робити якісь довготермінові висновки, але те, що Трамп не боїться певною мірою змінювати і навіть рушити усталені там системи і напрямки, це однозначно, і він відчуває в цьому якраз свою місію, але поки що не відчуває насправді і, і відповідальності за це. Тому я думаю, що найближчим часом американський конгрес буде вживати серйозних, серйозних кроків, аби цьому як мінімум спробувати протидіяти, і вже в принципі, в принципі це роблять. Тому, тому я прогнозую, що найближчим часом команда Трампа стикнеться з великою внутрішньою опозицією, зокрема і до таких кроків.
Пане Владиславе, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Дякуємо вам.